Парламенту треба ще зробити на законодавчому рівні, я думаю, що ця ініціатива також може появитися ближчим часом, це унормувати питання повоєнних виборів. Тому що в Конституції України в нас передбачено два види виборів – це чергові і позачергові. Ті вибори, які будуть після завершення воєнного стану, вони не є ні черговими, ні позачерговими. Але я думаю, що це будуть чергові вибори після завершення воєнного стану. А це означає, що ця специфіка виборів, вона має мати відповідне законодавче обґрунтування. Тобто має бути відповідний закон, який чітко встановить правила, через скільки після завершення воєнного стану, в якому порядку проводяться ці вибори. Це має бути закон одноразового застосування, тому що після цього ми знову повинні стати на рейки, які передбачені Конституцією, Виборчим кодексом, йти цими рейками. Але це унікальний приклад виборів, по яких ми також маємо знайти консенсус тут у парламенті, щоб чітко зафіксувати дату, спосіб проведення, порядок проведення, підрахунку голосів і обрання нової влади.